За дарований нам Богом час, що ми можемо зібратися в домі Господньому, де є присутній Бог. Давайте від щирого серця скажемо «Слава Богу!». Я хотів би сьогодні коротко поговорити про мудрість, що сходить згори, мудрість, що дає Господь. І перед початком зачитаємо декілька місць. Це буде перше місце книга приповістей Соломонових, четвертий розділ, з п'ятого віршика і нижче. «Здобудь мудрість, здобудь собі розум, не забудь і не цурайся слів моїх уст, не кидай її, і вона буде тебе стерегти, кохай ти її, і вона буде тебе пильнувати. Початок премудрости мудрість здобудь, а за весь свій маєток здобудь собі розуму. Тримай її високо і підійме тебе, ушанує тебе, як її ти пригорнеш. Вона дасть голові твоїй гарний вінок, пишну корону тобі подарує». Друге місце – це третій розділ з двадцять третього вірша і нижче. «Тоді підеш безпечно своєю дорогою, а нога твоя не спотикнеться. Якщо покладешся, не будеш боятись, а ляжеш, то буде приємний твій сон. Не будеш боятися наглого страху, ні бурі безбожних, як прийде, бо твоєю надією буде Господь, і Він пильнуватиме ногу твою, щоб вона не зловилась у пастку». І третє місце – це буде Притчі, перший розділ з двадцятого, з двадцятого віршика і вибірково нижче. «Кличе мудрість на вулиці, на площах свій голос здає, на шумливих місцях проповідає, у місці при входах до брам, вона каже слова свої, доки ви, нерозумні, глупоту любитимете, аж доки насмішники будуть кохати собі в глузуванні, а безглузді ненавидити будуть знання». двадцять п'ятий віршик. «І всю раду мою відкинули, картання ж мого не схотіли. Тож у вашім нещасті сміятися буду я, насміхатися буду, як прийде ваш страх». І тридцять третій. «А хто мене слухає, той буде жити безпечно і буде спокійний від страху перед злом». В світі є багато людей, які живуть в нещасті. Багато людей, які мають утиск, недолі. Є люди, які живуть в страху. І тут ми дізнаємося одна із причин, тому що вони відкинули мудрість. Вони не прислухалися до мудрих порад і до мудрих слів. І тому блажена та людина, яка прислухалася, яка отримала мудрість. Ми читали одне з місць, що ти будеш ходити, і нога твоя не спотикнеться. Ти покладешся і не будеш боятися, ляжеш, і буде приємний твій сон. Чому? Тому що ти здобув мудрість, тому що ти отримав ту мудрість, ти прислухався до мудрості.
Інше місце говорить, що коли ти здобудеш мудрість, коли мудрість війде в серце твоє, а знання буде приємне для твоєї душі, і розважність буде тебе стерегти. Мудрість буде оберігати від злих і недобрих людей. Мудрість буде оберігати від поганих компаній, від, можливо, злих путів. І тому ми прочитали Слово Боже, де Боже Слово закликає: здобудь мудрість, здобудь розум, можливо, прийдеться віддати за це маєтки, але здобудь мудрість, тому що це є головніше. Часто ми можемо чути від когось такі слова або чути навіть говорити самі собі. Чому я був такий нерозумний? Чому я там так поступав? Чому Бог мені не дав мудрості? Адже приходить час, і ми маємо пожати те, що ми посіяли, те, що посіяли в дитинстві, в юності і в молодості. І тому Боже Слово закликає: здобудь мудрість. У нас наступне питання: як ми можемо здобути мудрість? Апостол Яків дуже ясно говорить, як можна здобути мудрість. Давайте прочитаємо Якова, перший розділ, п'ятий віршик. Якова один п'ять. А якщо комусь з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Бачимо тут прості слова. Якщо комусь не вистачає мудрості, попроси у Бога, і Бог її дасть. Ми знаємо навіть в нашому земному житті, коли ми щось просимо або ми розуміємо, що нам щось потрібно, і ми йдемо просити в той чи іншій людині. І так само тут нам потрібно осознати те, що ми є люди, Бог є Творець, і нам потрібна мудрість в нашому житті. Ми можемо навіть бачити на прикладі Соломона. Ми читали так багато місць, які сказав Соломон. Соломон народився в царській сім'ї. Я думаю, що в нього було все саме найкраще. В нього були, оточували найкращі люди. Можливо, навіть він вчився, його вчили найкращі люди. Прийшов час, він став царем. І Бог одного разу запитав нього, що ти хочеш? Проси, і я дам тобі. І ми знаємо це, що Соломон, він сказав: Боже, ти дав мені царство, ти дав мені можливість панувати над твоїм народом. Дай мені мудрості, щоб я міг правильно судити народ, щоб я міг правильно вказувати їм, як поступати в тій чи іншій ситуації. І ми бачимо, що Бог сказав йому за те, що ти не просив слави, ти не просив багатства, ти не просив смерті ворогам, а ти просив мудрості. Бог дав йому мудрість і навіть більше того, чим він просив. Я хочу, щоб ми зауважили тут, що мудрість, яку дає Господь, вона має велику різницю між мудростю, яку дає цей світ.
В світі є також мудрість. Можна народитися в якійсь знатній вченій сім'ї, можна пройти школу, коледж, інститут чи ще якісь вищі навчальні заклади, але мати сварку з іншими людьми, бути егоїстичним. І це не є мудрість, яку дає Господь. Мудрість, яку дає Господь, не може дати ніякий навчальний заклад. В цьому світі навіть є одне таке місце, що цьогосвітня бо мудрість у Бога глупота, бо написано, Він ловить премудрих у хитрощах їхніх. Мудрість, яку дає Господь, не може дати інститут або коледж. Цей світ може навчити нас в якійсь сфері, як чи в докторстві, чи в архітектурі. Але мудрість, яку дає Господь, вона може зробити людину мудрою в її житті, давати правильні поради, як поступати. І це ми прочитали місце, Яків каже, що просив Бога. Він не каже, йди десь вчися. Він каже, попросив Бога, а Бог дає просто, і він не докоряє. І тому давайте подивимось, яка є мудрість, яку дає Господь, яка є, які характеристики мудрості, яка сходить згори. Якова, третій розділ з тринадцятого віршика і нижче. Хто мудрий і розумний між вами? Нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості, добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. Апостол Яків на початку говорить, хто мудрий і розумний, нехай він покаже на ділі своєму. Мудрій людині не потрібно показувати, як красиво проповідуєш, або як красиво ми можемо говорити словами. Мудра людина, вона показує свою мудрість, доказує це на своїх ділах. І перше, що ми прочитали, в лагідній мудрості, добрим поводженням. Мудра людина, вона є лагідна. Вона не сперечається з іншими людьми, вона не кричить, не сердиться, вона не є егоїстична, вона є співчутлива до інших і має добре поводження. Добре поводження, чи це в навколишньому середовищі, чи це в церкві, чи це в сім'ї. Людина мудра, вона має добре поводження. Ми читали про заздрість і сварку. І я ще раз повторю, що можна вивчитись, вивчитись в цьому світі. Можна навіть отримати дипломи і думати, що ти вже є, я мудрий. Але Біблія, Слово Боже каже, якщо ми маємо заздрість, можливо, ми вивчені, але маємо заздрість, що в когось виходить щось краще, в когось є краща хата чи машина, ти сваришся з людьми, сваришся і З тобою навіть люди не хочуть общатися, обходять. Тому це не є мудрість, це мудрість земна, тілесна та демонська. І Слово Боже каже, що де заздрість та сварка, там безлад і всяка зла річ. Заздрість та сварка, вона не приводить до доброго. Незалежно, чи це в сім'ї, чи це в церкві, чи в місті, чи на роботі, де є заздрість та сварка, там безлад і всяка зла річ. Останній вірш, що ми прочитали, розказує нам про мудрість, яку може дати лише Господь. Вона показує нам, які є характеристики мудрості, яка сходить згори. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста. Мудра людина, вона є чиста серцем, вона є іскрена, щира, потім спокійна, лагідна, покірлива. Знову повторяється те, що ми говорили вище. Мудра людина, вона не сердиться, вона не сперечається, вона не є егоїстична, вона є спокійна, лагідна і покірлива. Покірлива, якщо це діти батькам, покірлива служителям церкві, лідерам, бути покірливим тому, хто є вищий над нами поставлений, а особливо бути покірливим Слову Божому. В ранковому служінні ми чули історію за Йосипа і його сім'ю. Йосип, Бог благословив його, він став другим після фараона, хоч йому прийшлось пройти через різні випробування, через різні утиски, і в кінці кінців Бог його благословив. І чому? Чому він зміг пройти через це? Тому що він був покірливим Слову Божому. Тому що він залишався бути покірливим для своїх батька, для своїх батьків. Він був покірливим Словом Божим, і тому Бог його благословив. Далі ми читаємо повна милосердя та добрих плодів. Мудра людина, вона може простити, якщо хтось образив чи зробив щось не так. Мудра людина, вона може побачити того, що хтось є нужденний чи в чомусь нуждається, та добрих плодів. Вона не скаже, що я вже мудрий, мені більш нічого не потрібно. Мудра людина, вона як, та, як те плодоносне дерево, яке приносить свій плід своєчасно. І тому мудра людина, вона є повна добрих плодів, безстороння та нелукава. Мудра людина, не, можна сказати, не прислухається до інших неправд. І є нелукава, нелицемірна. Як ми говорили, вона має чисте серце. І тому сьогодні заклик до мене і до кожного із нас – здобудь мудрість, щоб потім не говорити, що чому я був такий нерозумний. Бог, Боже Слово говорить, Бог закликає нас здобути мудрість. І навіть те, що ми прийшли в дім Божий, це ми добре зробили, тому що тут ми можемо почути поради, мудрі поради для нашого життя. Тут ми можемо почути Слово Боже.
І тому заклик до кожного з нас: здобудь мудрість, здобудь мудрість, і ти будеш пожинати з радістю, ти будеш радіти своїми плодами. І я перед нашою молитвою хочу ще раз зачитати цей вірш Якова один п'ять. А якщо комусь з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Йому нехай буде слава. Амінь. Молимося.